Шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Е, Ну що, жнива тривають, е, стають відомі реальні ціни на зерно, хто по чому продає, по якій ціні можна здати в порт, ну і по якій ціні фермери намагаються продати населенню. Ну, тобто таким як я і більшість з вас. Зараз, скоріш за все, що після цього відео посипеться дуже багато хейту, але я буду старатися в цьому ж відео на багато того ж самого хейту вам відповісти, для того, щоб було відразу всім все зрозуміло. Так як е, є деякі коментатори, зразу починають ругатися в коментарах, отримують таку ж саму негативну відповідь, а потім тихенько свої коментарі видаляють. Е, відповім відразу, щоб потім на ці дурні коментарі не відповідати в коментарях. Е, ось, е, значить, що в нас відбувається. Я купую зерно безпосередньо на тому рівні на сьогоднішній день, на якому є. Мене, в принципі, більш-менш така ціна влаштовує. Звичайно, хотілося б і дешевше його придбати, але на сьогоднішній день, чесно кажучи, активно ще не займався пошуком. Це вже розпочну з завтрашнього дня. Сьогодні в нас відбувся забій кабанчика. Я в відео говорив, що, скоріш за все, що він буде куплятися останнім. Так як попиту на м'ясо, уви, в жару немає, на копчення також в жару слабий попит. І ціна на це м'ясо, і ну, дуже багато факторів, які негативно впливають на доход від цього, а безкоштовно працювати я ну, не хочу. Зробимо паузу, а тоді буде видно, яка буде ситуація відбуватися. Якщо буде така тенденція продовжати, будемо відмовлятися від цього роду діяльності. То мені писали, будеш торгувати. Та ні, коли в мене не буде з цього заробітку, торгувати я не буду. Так що, ну, тут же питання, як завжди, свиновод говорить, якщо ти не подобається ціна, не купуй. Так же само і я, мені не подобається ціна, я купувати не буду. Мені потім цікаво, куди вони будуть дівати своїх свиней.
Коли перестануть закуповувати. Ну, всі не відмовляться від цього, це ясна річ, хтось та й буде займатися, але на сьогоднішній день дуже багато хто став займатися перекупством свиней. Е, ну, зараз ми не про це будемо говорити. Сьогодні ж зараз тушка вже розібрана, розвеземо замовлення, ті, що в нас є. І на вечір поїду, придбаю ще тонну пшенички. Ціна, це прошлогоднішня цієї жінки, вона й говорила, що вісім як була, вісім так і залишиться. Скидувати вона не буде і піднімати також поки не буде, на відміну від інших фермерів. Е- мій знайомий, наш родич, попередню партію поросят на відгодівлю в нього купляли, е- придбав ячмінь з-під комбайну за ціною шість тисяч двісті гривень за тонну. Багато я читаю в групах, що намагаються продати дев'ять-десять тисяч тонна, начебто така ціна. В порту така ціна, всі відталкуються, в порту така ціна. В порту, можливо, середня ціна і є така. Але ж в порту й вимоги зовсім інші. Якщо такі, як я, ми беремо звичайний фураж, і нам байдуже буде, будь-то вона трошки там грязненька буде, там десь щось не то, то в порту цього не буде. І не кожен може здати в порт. Для того, щоб здавати в порт, ну, фермерам це відомо, потрібно договір, аналіз цього зерна, визначиться клас зерна, і від цього вже буде відштовхуватися ціна. Знімуть сорність, знімуть багато чого, П Д В, і від тої ціни залишиться зовсім інша ціна. Я зараз не буду вираховувати, ну, як на мене, то ціна з-під комбайна на сьогоднішній день, ну, шість двадцять може і замала, ну, шість п'ятдесят. Ось така максимальна ціна повинна бути з-під комбайна. То, що багато фермерів розповідає, що їм невигодно, чесно вам сказати, не можуть звести кінці з кінцями і так далі. Ну, це дуже-дуже <laughs> брехня. Я розумію, там засуха, там іще щось, там мороз придавив, воно кожного року таке відбувається. Як не заморозок, так засуха, так іще щось. І кожного року одна і та ж сама пісня, що невигідно. Так до чого ж я веду? Веду я до того, що Якщо вам кожного року, от скільки я себе пам'ятаю, е- починаючи з дев'ятнадцятирічного віку свого, я працював на фірмі, яка займається обробітком цих земельних ділянок, людських паїв. І як не жнива, ми ж бачимо, який урожай, ми самі розумієте, жнива на фірмі там працюють всі без вихідних і сутками, поки не закінчиться жнива. Ми бачимо, який урожай, і ой, нема врожаю, нема за що зарплату платити, нема за що людям паї роздавати. Ну, пісня наша хороша, починай спочатку. Так, я розумію, є гірший врожай, є менший врожай. Але якщо у вас кожний рік ви терпите збитки, навіщо ви цим займаєтеся? Зараз мені сто відсотків будуть писати, що а ти возьми, вирости, тоді дізнаєшся. Так ви ж, ну, я не займаюся землею на сьогоднішній день. Так чому ж, ну, навіщо мені брати, пробувати? Для того, щоб її взяти і попробувати, треба пройти такий етап, як той, що зараз і відбувається. Захвати земель, вам не, ну, невигідно, ви воюєте між собою за кожен, за кожну сотку землі. Сінокоси розпахуються, що взагалі противозаконно. Дороги перепахуються, що люди до річки під'їхати не можуть. Ну, це невигідно вам, земель мало і вам невигідно. Так що такий, ну, навіщо це робиться, якщо невигідно, от поясніть. Переступаються закони. Вам же відомо, наверняка, ну це я зараз такий до аграріїв. Вам же відомо, що сінокос не можна розпахувати. Сінокос є сінокос, а рілля є рілля. Ілі ви думаєте, що всі вокруг вас дурні, ніхто нічого не розуміє, ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не чує. Чую тільки казочки, що вам не вигідно. Якщо мені на сьогоднішній день стає невигідно займатися куплею живою вагою свиней і перепродувати це м'ясом, вкладати туди кошти, вкладати свій труд, То якщо мені це не вигідно або вигіда зовсім мала, я не скажу, що зовсім не вигідно, вигідно, але мене цей заробіток за таку працю не влаштовує. То я задумуюсь насчет того, що змінювати діяльність. Якщо це не вигідно, навіщо мені цим займатися? Тоді питання до вас, якщо вам не вигідно, навіщо ви цим займаєтесь? Ну, мені б дуже цікаво було би почути фермерів в коментарях. Я не можу сказати, що ви прям всі такі поголовно, але за все моє життя, скільки я стикуюся, ні один фермер не сказав, що да, я заробляю, гарно заробляю, все нормально. Це так же само, як мені пишете в коментарях, що ти розказуєш, що тобі невигідно займатися купи-продай, купив, продав і все. Купив, продав і все, це коли я купив живою вагою, і тут же живою вагою перепродав і заробив. Оце називається барига, оце називається купи-продай і нічого не робив. Я, вибачте, туди немало теж свого труду вкладаю, і не тільки свого, а й дружини, і ще й тесть приходить, допомагає. То це вже не купи-продай, це вже робота, за яку я отримаю свою зарплатню. Так же само і фермер, звісно, він хоче отримати свою зарплату за свій труд. Але ж як так відбувається, що е, тобто в порту, як ви всі кажете, десять, а навіщо тоді продавати людям, як багато фермерів, я знаю, і це по вісім продає фермер, який має можливість здати в порт без проблем. Всі документи, там все в порядку, з усіма налогами, там питань нема. Чому вона продає з дому, морочить собі голову по вісім, а не здає в порт по десять, як ви говорите? Та тому, що в кінцевому результаті не вийде навіть і восьми. Заплатити за фуру, водієві, щоб його перевести. Це ж теж затрати, які мінусуються від стоїмості. Так чому ж ви наживаєтеся? Тобто відправити кудись вас влаштує, коли у вас вийде чистими, ну, в кращому випадку шість п'ятдесят. В кращому. А як продати своїм отут людям, так десять вище. Я навіть чув таке, що там є, заїкаються деякі фермери, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять. Та по п'ятнадцять, по дванадцять ви будете клювати своє зерно. Його у вас ніхто купувати не буде. Так як ви мені писали, що е, Подивимося, чим ти будеш годувати своїх свиней, свою птицю і так далі. Будеш ти купувати як, як міленький. <laughs> Да ні, друже, не буду, повір, я найду собі, як заробити, окрім свиней. Е, в мене руки ростуть з правильного місця і на крайній випадок піду працювати. Просто на роботу. Пішов, відпрацював і забув. Ну, не до фермерів за копійки, які ви платите людям, що люди ледве кінці з кінцями зводять. До фермерів однозначно не піду. Це в мене був такий досвід, три роки роботи, перехрестився, вийшов і пішов. Що я буду робити з господарством? Ну, трішки я закупився зерном, зараз підкуплю. Скільки вистачить, скільки відгодую, що птицю, що свиней. Буде в них там свиней по сто кілограмів живої ваги. Поріжу їх по сто кілограмів. Верну свої е, кошти. І на цьому більше ніхто нічого не буде запускати. Я вам скажу, зараз пройде невеличкий проміжок часу, і ви будете просити, щоб у вас його купили. Тому що зрозумієте, що не все так просто і не все, ви і так, в принципі, все розумієте. Просто хочете на лоха називається. Зараз поплачемося, люди клюнуть і все буде як завжди. Погрожувати, як ви мені постійно погрожуєте за правду, за те, що я розповідаю, тому по куполу ще не получав, та ти получиш. Так ну, я ж не боюся. Якби я боявся, я б оце ж на відео в YouTube не виставляв. А не боюся, тому що я говорю правду. А от вам мало чого знайдеться сказати свої аргументи. Елементарно на оце питання, чому так? Що ви намагаєтесь отут продати дорожче, ніж здати в порту. Тут за налічку, які ви приховаєте, від налогової приховаєте і так далі. Вам все мало? Ну, колись воно вам в горлі стане. Зараз мені напишуть з приводу того, що я купував зерно по три. Ну так, був такий період. Купував і не по три, покупав, купляв навіть і по два. І чомусь ніхто не відмовився від землі і далі працює. І працював. Навірно, невигодно. Я не хочу, воно зі сторони, да, як кажуть, все гарно, все вигідно, все добре, доки з цим не состикуєшся. Так же само, як мені здавалося, і з перекупством на живу вагу, що все гарно, на все є свої періоди, є падіння, є і підйоми, без питань. Я знаю, в принципі, навіть що зараз пережити цей момент з живою вагою, з попитом на м'ясо, спеку пережити. І кінець августа, початок вересня попит на м'ясо відновиться. І якщо навіть жива вага, так як і прогнозується, піде далі вгору, підніметься іще ціна, ціна на м'ясо. Попит буде, принаймні не такий великий, трошки більше потрібно буде працювати з, з клієнтом, але продати його можна буде і заробити його можна буде. Але чи хочу цього я, ну, чесно, вже виникає питання. Чесно, все, чого хочу, це, мабуть, все ж таки знайти достойну роботу і забити на це. Але намагаюся утримувати все ж таки своє господарство, розвинути його надалі і працювати потихеньку. Але вдома і сам на себе. І ніякий роботодатель не буде мені нить, що в нього немає чим зарплату людям заплатити. Вам дякую за перегляди. На все добре. До побачення.